Привіт! Сьогодні ми вам розкажемо історію нашої пацієнтки. Це є гнатологічно-ортопедичний кейс. Розпочинали ми з того, що пацієнтка до нас звернулася з скаргами на естетику та глибокий прикус. Зараз це покажу. У нашої пацієнтки при посмішці ми бачимо старі композитні реставрації, запальні ясна навколо них. Це та причина, чому я не люблю дані реставрації. Ми маємо незадоволений естетичний вид пацієнтки та глибокий прикус. Ось нашої пацієнтки прикус. Тобто ми маємо глибоке перекриття, сагітальна щілина між верхніми та нижніми зубами, що некомфортно та нестабільне пережовування їжі. Також оклюзійний ключ неправильний з лівої сторони. За рахунок цього відбувається блокування суглоба. На КТ суглобів ми бачимо, що суглобова голівка досить сильно зміщена дозаду, як одна, так і друга. Після проведення діагностики ми виготовили сплінт пацієнтці та встановили щелепу нижню в правильне положення. І отримали більш якісніше положення для нашої роботи. Ми бачимо, що нижня щелепа вийшла трошечки вперед, тому у нас з'явилося місце для правильної реабілітації пацієнтки. Після сплінт-терапії ми провели аксіографію та виставили щелепу в правильне положення. Нижня щелепа у нас вийшла вперед, що нам дає можливість якісно пацієнтку запротезувати в правильному прикусі. На КТ суглобів ми бачимо, що суглобова голівка як і зліва, так і справа стала чітко в правильне положення, тому можемо працювати. В результаті ми пацієнтці встановили тимчасові фрезеровані коронки в новому прикусі для перепровірки положення щелепи. Ми бачимо фото одразу після встановлення тимчасове, фото через декілька днів після встановлення ясна вже починає заживати та потихеньку запалення проходить. Що нам і треба було добитись? Ми маємо комфортний прикус пацієнтки. На даному фото ми бачимо щасливу посмішку пацієнтки. В майбутньому нам потрібно ще буде попрацювати з цією діляночкою, де досить сильно зруйнований зуб, для того, щоб це було все красиво та естетично. Тому працюємо далі та спостерігаємо за пацієнткою. Даний клінічний кейс показує те, якщо командна робота, правильна робота, якщо пацієнт, лікар та технік один другого розуміють, що ми можемо закінчити дану роботу якісно, функціонально, в майбутньому естетично, а на даному моменті ми перевіряємо пацієнтку обов'язково при встановленні керамічних реставрацій. Тому працюємо далі з доказовою медициною.